Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Рівень загрози з боку Білорусі зростає. Оцінка командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Відрізала пів метра рудого волосся, щоб купити тактичну каску для земляків, які воюють під Бахмутом. Як 9-річна Оксана наважилася змінити зачіску, яку доглядала все життя. Лебедя, який відбився від зграї, військові забрали до себе в бліндаж, а потім передали волонтерам, як шукали новий дім для птаха. Рівень воєнної загрози з боку Білорусі зростає. Про це сьогодні сказав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. За його словами, наявних у Білорусі підрозділів військ Російської Федерації достатньо для проведення тактичних дій. Зараз там зосереджені 2-га мотострілецька дивізія та авіаційне угрупування. Також там присутні підрозділи, озброєні оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер» з балістичними ракетами до них.
Зазначені тренування та навчання проводяться з єдиною метою – це уточнення цілей на території України, які призначені для вогневого ураження агресора. Цього на даний час достатньо для створення загрози проти України та проведення тактичних дій з обмеженими цілями. Ми уважно слідкуємо за тим, що перекидається з боку Росії на територію Білорусі, та відповідно робимо цей аналіз щодня. Рівень воєнної загрози поступово зростає, але ми також вживаємо адекватних заходів.
Військовий оглядач Михайло Жирохов сказав, що наступ з боку Білорусі на територію Чернігівщини малоймовірний.
З військової точки зору, знову ж таки, можна говорити про те, що сил зараз недостатньо, але недостатньо для масштабного наступу. І якщо вони ставлять перед собою цілі, наприклад, захоплення Києва, для цього буде недостатньо.
У разі наступу росіян на Київ, як це було у лютому, тактика у ворога буде інша, вважає Михайло Жирохов.
Якщо і будуть йти, то вони будуть йти в стилі окупації. Тобто не буде цього бліцкрігу, який вони планували за 3 дні Київ. Вони будуть наступати деякими дуже, дуже не швидко наступати і брати під контроль. А ми, що ми розуміємо, брати під контроль, це те, вони будуть встановлювати власні органи влади, будуть організовувати там власну поліцію, власні якісь моменти. Оце буде і тільки так. І в цьому їм дуже потрібні білоруси.
Тому що як вояки вони, ну, скажімо так, не мають бойового досвіду, не мають нічого. А як окупанти, тобто стояти на блокпостах, контролювати, робити якісь зачистки, це ідеальне військо для цього.
Російські війська обстріляли Новгород-Сіверську громаду. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. З її слів, росіяни з району населеного пункту Погар стріляли зі ствольної артилерії. Прикордонники зафіксували 10 вибухів артилерійських снарядів. Безкоштовний йодид калію для дітей та дорослих. У Чернігівській сімейній поліклініці, а також в дитячій поліклініці педіатри видають йодид калію дітям та їх батькам. За словами заступника медичного директора сімейної поліклініки Романа Полякова, медзаклад отримав майже 32 тисячі таблеток. Роздавати їх почали на планових прийомах 3 тижні тому.
Ми плануємо видавати всім дітям до 18 років. А так як наша сімейна поліклініка ще обслуговує доросле населення, то ми будемо видавати і людям до 40 років. Якщо буде попередження нашим службам надзвичайної ситуації, буде попередження, і потім діти спокійно, мама, ми спишемо, даємо таблеточку.
Одна таблетка містить 125 мг йодиду калію. Батькам видаватимуть спеціальну пам'ятку, де розписане дозування. Зберігати медикаменти варто в темному місці.
Наприклад, дитина, якщо до місяця, вона получить 16 мг, якщо діти від 1 місяця до 3, це 32 мг, да? А діти, взагалі таблетка 125 мг. Тобто, якщо ось дитина від 3 до 12, вона получає у нас 62 мг з половиною. Це половинка таблетки. Якщо дитина маленька, від місяця до 3, це четвертина таблетки. Вони так є в наявності, і в достатній кількості, і зараз ми спокійно, без ажіотажа, ми їх роздаємо, до нас приходять на прийом, ми видаємо таблеточку.
Отримати йодид калію у Чернігові дорослі можуть у міських лікарнях номер 2, 3 та 4 і центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Загалом до Чернігівської області надійшло понад 450 тисяч таблеток йодид калію по 125 міліграмів.
Калій-йодид розподілявся серед таких вікових категорій: від 0 до 1 місяця, від місяця до 3 років, від 3 років до 12 років і від 13 до 40 років. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, люди старше 40 років не потребують препарату калій-йодид.
Йодид калію можна отримати в будь-якому районі області, зокрема в тому медичному закладі, де є амбулаторне лікування. Цей препарат є в достатній кількості. У резерві, каже Яна Драганюк, є майже 47 тисяч таблеток. Медичним закладам їх надаватимуть у разі нестачі.
Відрізала майже пів метра рудого волосся, щоб купити тактичну каску для земляків, які воюють під Бахмутом. У Прилуках 9-річна Оксана виручила 5300 гривень за волосся, яке ростила все життя. Гроші родина дівчинки передала місцевому благодійному фонду, аби закупити необхідне українським військовим. Як це було? Дивіться далі.
Золото. Коси золото.
9-річна Оксана із Прилук – володарка рудої коси довжиною у понад півметри. Своє волосся дівчинка не обрізала більше 8 років.
Хвилин 20 уходить на те, щоб його заплести. Дуже доця в нас любила рибий хвост.
І зараз люблю.
І зараз любиш.
Так.
На деякий час тебе ми його не зможемо зробити.
Ну да. <laughs>
Близько 2 місяців тому Оксана вирішила обрізати волосся. І ось разом із мамою у перукарні.
Для мене, як для мами, було дуже важко згодитись на те, щоб їх обрізати. Ну, вона мене просила майже 2 місяці, ми це все обдумували, чи не буде вона шкодувати про це. І все-таки рішили, що потрібно чимось допомогти, якщо дитина сама це хоче. Все-таки пішли на її вмовляння.
Мені ще ніколи волоси не обстригали. Це перший раз, що мені обстригають волоси, але мені мама тільки чолку обстригала.
Бачиш?
Угу.
Ну, це ще підстрижеться все. Воно не буде так торчать, воно підстрижеться, і ти будеш дуже гарна дівчинка.
Не зря я в мами випрошувала, щоб мені обстригли волоси.
Зрізану косу дівчинка вирішила продати, а виручені кошти віддати на потреби Збройних сил України. На це надихнули інші дівчата, які так само відрізають волосся в допомогу українським військовим.
Не страшно мені, нове відросте. Хочу допомогти нашим воїнам, щоб швидше перемогли та повернулися до своїх рідних. Так і допомагаю Україні.
В реалізації задуманого допомогли волонтери благодійного фонду «Вільна країна». За косу Оксани вагою у 112 грамів та довжиною майже 70 сантиметрів виручили 5300 гривень.
Благодійний фонд має велику кількість запитів від військових. А на такий запит ми будемо допомагати саме грошима, які отримаємо з продажу волосся. От, плануємо купити каску з кріпежем під тепловізор. Хлопці звернулись, це прилучани, зараз вони на Бахмутському напрямку. Яскравий приклад, як яскраве волосся. А Дитина 100% збереже чиєсь життя.
Як подумаю, що її волосся може зберегти життя нашому воїну, тим паче під Бахмутом, бере гордість за свою доньку.
Надія Мартишко. Новини. Суспільне. Чернігів.
Лебедя, який відбився від зграї, військові забрали до себе в бліндаж, а потім передали волонтерам у Прилуки. Птах молодий, лишився сам, військові вирішили захистити його від хижаків і підшукати для нього новий дім. До порятунку птаха підключилися волонтери з різних міст. Як цілий ланцюжок людей подарував Димку нове життя, дізнавалися наші прилуцькі колеги.
Пішли в гості до нашої птахи царської. Біологічна зброя ЗСУ. До вашої уваги тут у нас є, да. Димок.
Волонтерка Олександра Левченко показує молодого лебідя, якого тимчасово прихистила у себе в підсобному приміщенні.
Це не доросла птаха, це цього року виводок, але він не виріс. Він не виріс, він ще не змінив перо, він сірий, ще не повноцінна птиця. Димочка, давай, вставай. Вставай, вставай, вставай. Вставай, кажу. Не треба мені тут розказувати, давай.
Димок вже не такий апатичний, як напередодні під час огляду у ветеринара. Ні їсти, ні пити тоді самостійно не захотів. Натомість залюбки роздивлявся яскраві пакунки із тваринними кормами. Птах потрапив до клініки через ланцюжок людей. Знайома попросила Олександру прийняти пернатого пацієнта, якого знайшли військові.
Коли його привезли, він був, такий запах від нього, як від костра. Ми не зрозуміли, що таке. Спитали у хлопців, які привезли його. Він тиждень жив у бліндажі на блокпосту. І там буржуйка, і він копчений гусь.
Знесиленого лебідя знайшли ось ці військові. Вирішили врятувати, аби малий не дістався на обід хижакам.
Заступаючи в наряд, там біля нас водойом знаходиться. Він в цей час повністю замерз. І побачили, що серед водойома сидить лебідь. Тобто ми думали, може, примерз він, чи що, підійшли до нього, він став так неактивно від нас тікати. Тобто ми його вловили, перенесли до себе в бліндаж. Він зразу і шипів, а тоді привик уже, даже, брали на руки, він з нами, можна сказати, і спав вже.
Геннадій сміється. За тиждень в бліндажу лебідь став майже свійським птахом.
Каже, давай його спіймаємо, тому що його или лисиці з'їдять, или собаки можуть роздерти, виходить таке от. Ну, нам жалко стало, ми пішли, його спіймали. Тому що ми українці. А українці ніколи не бросають ні побратимів, ні друзів, ні українців, ні тварин. У нас є чувство, є жалость, виходить. Вот. А от У москалів немає такого.
Через соціальні мережі Олександра знайшла людей, які погодилися забрати молодого лебідя. Це біологи парку в Межигір'ї. А цей чоловік відгукнувся на прохання перевести птаха. Його історія як волонтера розпочалася майже 9 років тому після трагічних подій.
Мій батько, коли пішов на Майдан в 64 роки, казав, від мене все залежить, конкретно мене. І так, да, ми, ну, якби завжди готові допомогти. Українці такі, більшість. От, так що гусь це чи людина, яка різниця, жива істота, чи дерево, чи, ну, треба все зберігати, тоді всім буде від цього краще. Мій батько загинув 18 лютого 2014 року на Майдані. От. Ми були на Майдані, у нас був клуб дровосеки, от, і ми заготовляли дрова, а 18-го були з татом на Майдані, він якби отримав кульове поранення і помер.
Волонтерам доводиться трохи зменшити коробку, в якій перевозитимуть лебедя у Межигір'я, аби вона вмістилася в автівку. Саму коробку вимощують сіном та саджають туди птаха. Димка, врятованого цілим ланцюжком людей, везуть у нове життя.
Так, це ланцюжки. Якщо у нас, знаєте, це альтернативна система ланцюжків, той корупційній системі ланцюжків, яка сковує Україну, от, і ті ланцюжки рвуться на зараз, а оці ланцюжки, вони становляться все міцніше, товще, і вони вже так переплетаються, і вже такі ланцюжки порвати буде дуже важко, бо вони будуються не на грошах.
У Межигір'ї врятований димок пройде повне обстеження та буде жити у зграї. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на офіційному сайті Суспільного suspilne.media. Я на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і своїх рідних.